До вшанування ветеранів долучились і музичні колективи нашого міста. У парку імені Шевченка повагу до подвигів народних героїв виражали через мелодії воєнних та знайомих всім українських пісень. Аби подарувати городянам свято, у спільному концерті «Просто неба» об'єднались Хмельницький академічний муніципальний камерний хор, естрадно-духовий та міліцейський оркестри.
дев'яте травня – це, звичайно, день перемоги, це, звичайно, пам'ять, вшанування наших ветеранів, наших прадідів, дідів, тому що вони нам подарували майбутнє, вони нам своїм життям практично подарували можливість, що ми на сьогоднішній день живемо і працюємо у незалежній Україні.
Ми робимо наголос на наші більш патріотичні українські. Як хороша пісня, видно, людей сльози на очах.
Учасники назвали свій захід концертом пам'яті.